Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні приїхали подивитись, що у нас тут, як росте пшеничка. Тут в нас пшениця городниця. Сіяли ми 18 вересня, сіяли з нормою 100 кг на гектар або 2 мільйона, 2,1 десь так виходить. Сіяли без добрив, а сіяли з горохом. У нас йде все, ну, в одну лінію, скажімо так, в один рядок все йде. Ну, він у нас гороха мало, там десь 30 кілограмів на гектар виходить. Ну і вже є сходи. Ось бачите, яка пшеничка.
Вже два лісточка, рядочки. Ось тут горох, бачите, пшеничка і горох росте. Тут теж. Ось тут. Ось тут теж.
Не знаю, що воно дасть, чи буде якийсь толк, чи ні, побачимо. Ну, щоб ми викопали, подивилися. Щось вологи в нас не дуже.
Ось. Не знаю, один, два. Ну, ось так тут, кажуть, що взагалі сантиметр чи два. Ну, ось так. Зараз ще викопаємо. Бачите, вологи немає. Сухо. Да, 2 сантиметри десь ось. Зернятко, такий корінчик.
Ось такий розвиток пшенички. А вологи нема, щось у нас дощиків так, то 2, то 3 міліметра, та і все. Ось дивіться, сухо. Бачите, суха земля.
Ось так, друзі, когось заливає, а в нас сухо та і сухо. Ну, головне, коли сіяли тоді, ще волога трохи була більша. Я показувала там відео. На каток даже трохи щось набивалося. Ну, може, хватило для сходів. А далі тепер мишей в цьому році, ну, валом, валом всюди. У нас тут була гліфосатна обробка, потім посів, після посіву, потім румом розкидали отраву для мишей, тому що нор дуже багато. Бачите, ось так виглядає поле. Сіяли трохи під кутом, тут попередній кріпак в нас. Так, щось тут, це на одну сівалку щось погані тут сходи. Є, ну малі. Бачите, щось тут незрозуміло, чого так. Може глибше? А ну, зараз я лопаткою виковиряю. Може глибше попало, чи як там? Хоча ж регулювали однаково, ну, да. У нас така лопатка, що... Та ні. Дивіться, тут взагалі зверху. Дивіться, яка тут мала. Щось воно попало взагалі.
Як зверху. А зверху у нас завжди сухо, суха земля. Тому, може, тут так сходи хужі. Бачите, який рядок тут, тут, вон. Так само і тут. Ось. Тут декілька рядків, ось такі плохі сходи. І чого не зрозуміло. Чого це воно так? Ну, і це глибоко коли, то так плохі сходи, і коли сильно мілко, там, бо сухо. Скоріш за все, що мілко. Ну, а так, подивитися взагалі, то нічого. Поки що на перший етап задовільно для пшенички. Будемо спостерігати далі, який розвиток буде і як в цьому році взагалі все буде. Так що, кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.